Нам кажуть, ти сьогодні гарно виглядаєш, а ми замість «дякую» відповідаємо «та ні, просто світло вдале». Привіт, це подкаст «З нами все ок», мене звати Христина. Сьогодні зі мною в студії ка пе те-консультантка та коучка Вікторія Кравчук. І ми говоримо про те, чому нам так складно приймати компліменти.
Усім привіт!
Мене на цю тему подкасту надихнула моя подруга. Днями я їй написала, що вона знімає класні відео, а вони такі душевні, атмосферні. На що вона <laughs> почала відповідати, що та там просто природа гарна. І та й взагалі я не вмію знімати, монтувати. І от в цей момент я подумала, ну дякую, було б в принципі достатньо. Окрім того, знаю, що нещодавно в соцмережах був такий тренд, де, де дівчата повинні були про себе говорити щось хороше, зокрема про свою зовнішність. І я заходила в коментарі, і просто їм прилітало, що та як ти про себе можеш таке писати, та яка ти красива, та подивись на себе в дзеркало, і взагалі треба бути скромною, про тебе мають інші люди говорити щось хороше. І от мені здається, що це щось у нас таке з пострадянського, коли ще там наші бабушки часто говорили, що скромність прикрашає, особливо дівчат скромність прикрашає, і всі люблять скромних дівчат. І от тепер ми всі такі скромні аж настільки, що не можемо приймати навіть компліменти інших людей. І я б хотіла все-таки поговорити, як оці старі установки впливають на нашу реакцію зараз. І чи взагалі можна навчитися, і як можна навчитися говорити просто дякую на компліменти.
Е, Справді це безпосередньо впливає на нас. Я б так сказала, що радянська система нас, нас добряче поламала. Я, і я коли кажу нас, то маю на увазі не тільки наших бабусь і батьків, а й нас безпосередньо. Це такий наслідок колективістської системи. І, в принципі, якщо ми так подивимося на колективістські суспільства, то в них якраз ця ідея спільності, єдності, скромності, скромного внеску кожної людини культивується. І, відповідно, ми й досі живемо в цій парадигмі, де якщо ти починаєш себе хвалити, то зразу тебе наче, наче зупиняють, типу ні-ні-ні, так не можна. І зрозуміло, чого це робили, наприклад, наші бабусі чи дідусі, тому що їм це безпосередньо, а, коли ти умовно вирізняєшся з інших, це могло загрожувати небезпекою фізичною. Ми знаємо, як це було у суспільстві, коли потрібно було всіх урівняти. А якщо хтось вище, хтось має вищі доходи, наприклад, або хтось обдарований і щось створює геніальне, так на цю людину могли а, наклеп здійснити, заявити на неї, до неї могли вдертися в її будинок і могли забрати її безпосередньо ресурси. І, відповідно, Як наслідок, люди не показувались, не проявляли цього. Ця мудрість від батьків, ві-, від дідусів і бабусь перейшла до наших батьків, і наші батьки передають це далі нам. Хоча для нас це вже не потрібно як навичка виживання, але нібито вони хочуть поділитися чимось таким кращим. І що ми могли чути в дитинстві? Ну, я, наприклад, в той момент, коли почала хвалитися, то почула таку фразу «Похвали мене, моя губонько». От, от таке зразу з знеціненням, і вже після цього не хотілося якось проявлятися. Відповідно, якщо я не можу себе похвалити, я себе сприймаю як якось недо в цій ситуації, там треба закритися, то мені важко прийняти комплімент від іншої людини. Якщо вона говорить, для чого вона це говорить? Можливо, вона хоче з мене насміятися? Я починаю, тобто, ну, я, умовно, я, я кажу як від свої, від першої особи, але кожен може поставити себе в цій ситуації. Що ж там відбулося? Я боюся не компліменту, я боюся наслідків цього компліменту, бо наслідки можуть бути різними. Наприклад, е, якщо це хтось мені каже, що я ось така розумна, і мені здається, та ні, я не така розумна, а це, ось ця людина каже, що я розумна, значить, я маю відповідати цьому стандарту, і мені потрібно докладати якихось надмірних зусиль. І мені легше взяти і знецінити цей комплімент, не прийняти його, щоб не відповідати цьому умовному стандарту, а залишатися такою, якою я є в своєму уявленні. І оцих от наслідків може бути багато. Для когось це а, я боюся, тому що хтось критикував мою зовнішність, а тут я, я прийму, наприклад, цей комплімент, а хтось почне з мене насміхатися. Ага, так мені буде ж боляче. І в кожного тут своє може бути. Насправді багато-багато, я не, не буду розказувати всі причини, я думаю, що ми по ходу деякі підсвітимо.
Трошки би хотілося поговорити про компліменти зовнішності та самооцінку. А, наприклад, зараз я вже відносно можу сказати дякую на комплімент, але раніше, буквально ще кілька років назад, коли на вулиці якийсь дядечко підходив, просто робив комплімент щодо зовнішності, то я ніби трошечки так напружувалась. По-перше, це було дійсно дуже приємно, отримувати комплімент, це завжди приємно. Але мене це трошки лякало, тому що я в такі моменти, буде зараз, звісно, смішно трошки, але в такі моменти я думала, що у людини якісь специфічні смаки, або що людина просто вирішила познущатися наді мною. І, ну, я розумію, що в мене це наслідок а, дитячої травми, тому що в школі я зазнавала булінгу. І, звісно, коли тобі багато років говорять, що ти там некрасива, що ти там найпотворніша дівчинка в світі, да, зараз мені доволі складно озвучувати це, але це дійсно отакі от слова звучали в мою адресу. І, звісно, зараз, коли я вже там доросла, то мені доволі складно, да, приймати компліменти. Я помітила, що люди діляться ніби на два табори. Одні після булінгу а, дійсно не можуть приймати компліменти і говорити про себе щось хороше, а інші, навпаки, а, говорять, що вони там красиві, що вони найкращі. Ну, це може така захисна трошки навіть реакція десь.
Тобто я розумію, що у мене це просто такий травматичний е, досвід е, булінгу в школі. Але я не вважаю, що у мене низька самооцінка, тому що я себе люблю, я себе поважаю, турбуюсь про себе. І мені чомусь так здається, що людина з низькою самооцінкою а, ну, так не робить, тобто немає там якоїсь такої турботи про себе, любові. Можливо, я помиляюсь, зараз <laughs> ти, Віка, нам поясниш. І от у мене назріває таке питання, чи дійсно а, оце невміння приймати компліменти, воно говорить про низьку самооцінку, чи це все ж лише наслідок оцього травматичного досвіду?
Мені так прикро за той досвід, який тобі довелося пережити. Я так відчуваю, що не одна ти була в цій ситуації, тому що булінг у шкільний такий дуже вразливий вік досить поширене явище. Я сподіваюся, що потрошку ця парадигма змінюватиметься. Що ж до причин цього явища, то вони можуть бути різними. Це справді може бути наслідок травматичного досвіду, через який сформувався стійкий нейронний зв'язок, що є, якщо є увага до зовнішності, то після цього йде небезпека. І кожного разу, коли людина зачіпляється об чийсь комплімент щодо зовнішності, вона думає, що далі на неї чекає небезпека. Хтось, наприклад, з неї глузуватиме. А шкільний час глузування – це фактично тебе виключають із групи, кажуть, ти не такий, як усі. І якщо це перенести на глибше, на наші якісь несвідомі мотиви, це сприймається, наче мене виключають із племені, я можу не прожити. І вже навіть доросла людина, в якої є стільки підкріплень того, що вона може прожити, що вона може опертися на себе, однак вона досі тригериться об ці імпульси. І м, виходить, щоб якось вирівняти ситуацію, щоб не сталося цієї небезпеки, якось превентивно вчинити, вона вирішує знецінити це. Якщо я знеціню, нібито я уникну потенційного болю, а цей потенційний біль для неї здається дуже реалістичним сценарієм. І ось вона вчиняє так. Тобто це не обов'язково наслідок низької самооцінки, це може бути наслідок минулого досвіду, до якого ми доторкалися, і, можливо, не один раз, і не могли за себе постояти в той момент, якось сказати. Це зараз ми дорослі, можемо вибрати якусь іншу реакцію, і то не завжди. А в, то, в тому віці ми були дуже вразливими. У мене насправді були досвіди, і один, я, я не могла тривалий час, не могла приймати компліменти після шкільного досвіду. Він був пози-, нібито позитивний щодо мене, тому що у мене були дуже хороші результати з української мови, я писала гарно твори, і вчителька це регулярно підсвічувала. Вона могла мене, мене похвалити і не один раз, чи там на кожному занятті. І тут уявити, я в класі, де крім мене ще двадцять з гаком учнів, і хвалять мене, вся увага до мене. А інші це середовище сприймає, начебто якщо хвалять мене, то зараз буде критика в їхній бік, або вони на цьому фоні не дотягують.
І це д-, демонструвалося, вони якось інколи підсвічували, якби знецінювали, перекривляли ці слова вчительки, як вона там мене похвалила чи висловилась. І я сприйняла так, що якщо мене хвалять, то всім іншим погано. Відповідно, щоб, о, я не могла зупинити вчительку, ми не були в такій субординації. І, відповідно, я вгинала голову так от мовчки, це слухала, червоніла, якось сприймала і така думаю, м-м, а далі знову буде, знову будуть з мене насміхатися, як там мене хвалила, ой, які, які слова говорила мені вчителька. І потрібен був час і свідомі зусилля, щоб відокремити в цій ситуації, що відбулося, як сприймають інші люди, і дозволити іншим реагу-, реагувати так, як вони реагують. Бо буває не один раз в житті так, що коли ми маємо якийсь успіх, то інші люди на нашому тлі сприймають це не так, щоб розділити з нами цей успіх, а це наче докір їм, що вони, наприклад, не розвиваються, не мають такого результату. Тобто вони сп-, сприймаються до себе. Однак я не винна тим, що, наприклад, мій успіх або мій результат когось тригерив. Тому потрібен був час, щоб це розділити в своїй голові, так, так точно.
У мене є знайома, яка розповідала недавно, що а, її там почали хвалити, почали хвалити її блог, що він цікавий, вона класно пише, знімає. І а, в неї сталося, сталася залежність від компліментів, від хороших слів. Тобто тепер вона просто на оцій іглі, вона тепер залежна, вона постійно хоче чути компліменти, бо коли вона їх не чує, то ніби, ну я вже не така ніби цікава, я вже не така цінна. І щирі компліменти – це, ну, чудово, але як зробити так, щоб вони не стали центром нашого життя і ми не були залежними від похвали інших?
Якщо коротко, нам важливо нарощувати ось це внутрішнє чуття, вміння оцінити себе і свої зусилля, і самі собі робити, чи самому собі робити компліменти. Ось у мене, наприклад, щось вдалося, я роблю комплімент, або процес мені подобається, я сама себе хвалю, чи сам себе хвалю. За, за ті зусилля, які я роблю, за той процес, в якому я перебуваю. Є одна підступна річ, яку, якщо ототожнювати слова інших або якісь компліменти, типу «я молодець» або «я найкращий в цьому», бо настане той момент, коли хтось інший стане кращим. І, в принципі, якщо так подивитися на нашу культуру, оце от молодець, це ж з дитинства тягнеться, а воно стосується безпосередньо особистості. А якщо ми подивимося на іншу культуру, наприклад, ту саму там американську, як вони кажуть, good job, вони хвалять безпосередньо результат, що людина зробила, відмежовують його. І важливо саме ось це робити із собою також, цінувати ось ці прояви, що у мене вдалося, показувати собі, підкріплювати.
І так нарощуватиметься це наше внутрішнє. Зовнішнє – це добре, це дзеркало, яке нам підкріплювати, підсвічуватиме. Але ж ми не можемо замовляти кожного разу музику. Там, типу, хваліть мене, кажіть мені це. Я заходжу в цей простір, ну, будь ласка, насипте мені компліментів. Якщо мені не насипали компліментів, то я почуваюся погано, бо я від цього залежу. Це справді схоже, наче ну, на, на, на чомусь штучному, наче потрібно щось випити, всередину себе прийняти, щоб заповнити і мені стало добре. І це може, це ще може нагадувати як залежність від швидкого допаміну. Якщо так, то спробувати нагенерувати якісь джерела не такого швидкого допаміну, наприклад, повільнішого, і помічати свої зусилля, наприклад, вести якийсь щоденник рефлексії. Це може бути таким повільнішим і стабільнішим шляхом, який не хитатиме нас ось так. Типу, отримав дозу, мені добре, не отримав дозу компліментів, все, мій настрій просів, день зіпсований, ніхто не помітив мою нову укладку, або там колір, і, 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 які, якого кольору у мене лінзи, або що. Це все зовнішнє, і ми не можемо на нього впливати.
На жаль, є компліменти, які люди говорять не щиро, а просто задля того, щоб викликати симпатію. Особисто я такі компліменти щитую і не люблю. Краще взагалі не говорити, ніж говорити нещиро. І отут питання, як відрізнити щирий комплімент від маніпулятивного?
Насправді, маніпулятивні компліменти – це одна з причин, чому люди хочуть знецінити на, на першому кроці, тобто не, не прийняти цей комплімент, бо вони бояться, що далі за ним щось стоятиме. Наприклад, а, іде дівчина по вулиці, а їй хтось там хоче, ну не знаю, на Майдані Незалежності їй хочуть щось продати. Досить таки реалістична ситуація. І їй можуть зробити комплімент: ой, ви така прекрасна, так гарно виглядаєте, чи ви така добра людина, а будь ласка, зробіть ось цю дію, яка нам потрібна. І, е, відповідно, людина, людині простіше відмахнутися на початку і не розвивати це, не прийняти загалом цей комплімент. Щодо того, як відрізнити щирий чи нещирий, мені здається, що ми багато що зчитуємо невербально, що людина, як вона, наприклад, вона говорить одне, але як її тіло реагує. Після того вона робить паузу чи далі вже обдумує варіант, що нам сказати, як скористатися нашою такою, тією ситуацією, коли ми, ми ще сприймаємо цей комплімент, ну я ж типу щось тобі дав, тебе задобрив, а тепер дай мені. Найчастіше тут не відбувається якоїсь паузи, а людина так сказала цю частину і, і, і тоді вже старається щось, щось для себе отримати. І ми зазвичай ще, ще це інтонаційно відчуваємо, як воно відбувається. Якщо ж людина не хоче від нас нічого отримати натомість, ну, крім, напевно, дякую, бо це такий і, і соціальний етикет, і спосіб е, вирівняти ось, ось ці стосунки.
А, то це, це схоже на щирий комплімент. Яка мотивація в людини? Може бути різною. Ну, вона помітила якусь красиву деталь, і її так розпирає, що вона хоче сказати, що там, типу, не знаю, у вас там симпатичне те-то, те-то, чи мені подобається те, те, те або те. Висловити це нам. І може бути, що ми цю людину більше ніколи не побачимо, але посмак оцієї взаємодії лишиться з нами. Тому важливо для себе довіряти собі, зчитувати ці сигнали тіла, як, але і бути відкритішими до проявів компліментів, якихось спонтанних компліментів, якщо, звичайно ж, наше тіло не сигналізує про небезпеку. Ну, умовно, якщо людина йде десь е, в, в неосвітленому приміщенні, а хтось їй намагається зробити якийсь комплім-, комплімент, то навряд чи це про комплімент, це про щось інше. Але тут е, наше тіло це считає. Що ж, що ж до іншого, то нам важливо бути відкритими, дозволити іншій людині зробити цей комплімент і, можливо, якщо важко відповідати щось, навчитися казати просто дякую. Не дякую, але там, ой, е, та ці вже зачісці, там, я не знаю, я, я три місяці тому, як ходила до перукаря, це стара, або там, ой, цій кофтинці вже вісім років, та нічого в ній особливого немає, просто сьогодні вдягнула. Ось це от зупинити, зупинити на етапі дякую. Якщо це натренувалося, то можна зробити щось приємне людині у відповідь, наприклад, сказати: я така вдячна, що ти мені це сказала, знаєш, це зробило мій день. Коли людина почує це, то й вона пі-, вона лишиться наповненою після цієї взаємодії.
А щодо натренувати, то тут у мене теж є питання, наприклад, коли я кажу комплімент якійсь людині, то хочу почути дякую, а не виправдання. Бо коли людина починає виправдовуватись, то я себе відчуваю неловко. І от тут цікаво, чи варто людині озвучити це, ну просто скажи мені дякую і можемо зупинитися. Чи це вже не допоможе, тому що у людини просто такий от патерн, їй треба виправдатись, і це так просто легко не працює. Просто зробити зауваження, і вона така, а, я зрозуміла, і тепер говорить завжди дякую.
Ну, у мене немає тут універсальної відповіді, яка б всім підходила. Я, напевно, ем, поділюся, як, як вчинила б я. В цей момент, коли людина ось так от виправдалася, це відбулося, якщо я б гіпотетично сказала би їй про свою думку, чи чого ти так поводишся, то це, е, спровокувало ще більший захист. І людина могла би захис-, захищатися, закриватися, або, можливо, хтось загресував би у відповідь, щось там буркнув би, щоб обірвати це. А, однак я би пошукала, як, як, якби я хотіла все ж таки людині а, дати фідбек, як мені, я б пошукала якоїсь нагоди, коли вона була б в спокійному, розслабленому стані, і висловила би це через е, я-повідомлення. От дивись, та ситуація, коли я кажу тобі якийсь комплімент, знаєш, я роблю це щиро. І от я так відчуваю, справді, я тебе так бачу. І мені так приємно, коли я отримую у відповідь на це дякую. Ну, це як, як визнання того, що я, я сказала. А от е, як це для тебе, наприклад, почути з-, з-, зворотний зв'язок, що для людини це означало, чого вона так поводилася? І в ось цій взаємодії можна побудувати нову формулу, як би хотілося, щоб ця людина, наприклад, реагувала на наші компліменти. Щось таке, ем, що буде щирим для обох сторін. І знову ж таки дозволяти тому, що якщо людина не вміла приймати компліменти, то за один раз вона так: все, я тебе почув, наступного разу, коли ти мені кажеш комплімент, я обов'язково кажу тобі дякую. Ну, це ідеалістично. Ми ж всі, якщо, якщо з-, звикаємо тривалий час поводитися по одному, то в нашому мозку будуються певні нейронні зв'язки, і потрібен час на те, щоб збудувати нові. Тобто людина може в як-, якийсь момент ще перехідний бути. Вона може там казати дякую і починати виправдовуватися, потім затихати, може там с-, м, сміятися з цієї ситуації. Так чи інакше, буде процес перебудовування цього. Але якщо не висловити людині, то, відповідно, цей процес не почнеться. Якщо висловити їй зарано, м, є можливість, е, що простір для цієї розмови закриється. Тому тут дивитися по ситуації, як буде доречно.
Компліменти – це такий маленький, але дуже приємний знак уваги. Якщо вам щиро щось подобається в інших і хочеться сказати комплімент, не стримуйте себе. Людина може відмахнутися, почати виправдовуватися, але повірте, їй це буде приємно. Дякую, Віко, за цю розмову і дякую всім, хто слухав.
Дякую, що запросили.
І пам'ятайте, навіть коли навколо не ок, з нами все ок.